Всім привіт! З вами канал ПомагайКо, та сьогодні я вам дам декілька порад щодо використання телефону Meizu. Перше питання, яке в мене виникло на рахунок експлуатації цього телефона, те, що батарея від десяти відсотків до нуля розряджалася дуже швидко. Цю проблему можна вирішити наступним чином. Заходимо в пункт оновлення. У мене поточна версія Flyme чотири п'ять три i. Якщо обновити цю версію до чотири п'ять чотири, оскільки в мене ще немає можливості обновити для мого телефону, вона вийде ближчим часом, тому що телефоном я користуюся два місяці. Як, як буде можливість обновити до чотири п'ять чотири, ця проблема зникає. Е, далі є наступна проблема. На протязі ночі батарея розряджається на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Цю проблему набагато простіше вирішити. Заходимо в пункт «Безпеку», відкриваємо режим «Дозвіл», і у нас телефон пропонує безліч програм, які в нас встановлені на телефоні, пропонує бан. Ось ми бачимо, пропоную бан. І ми забираємо галочку, тобто ми забанили цю програму, ця програма не буде включатися в фоновий режим, і за рахунок цього не буде нагружатися процесор, і за ніч батарея у мене вже розряджається не на п'ятнадцять-двадцять відсотків, а розряджається один-два відсотки. Тобто це є нормально. Наступне питання, щоб в загальному батарея тримала довше, я вам можу просто порадити наступне. Якщо у вас є покриття три джі, чотири джі, якщо ви користуєтеся інтернетом, то коли вам не потрібно, старайтеся включати два джі інтернет, або взагалі, якщо не користуєтеся інтернетом, взагалі виключайте мобільну мережу. Тобто це можна зробити ось наступним чином. Для зручності прослуховування музики я вам раджу встановити сторонній плеєр. Наприклад, отак як в мене встановлений плеєр ей ем пі, він досить зручний в використанні, простий, є еквалайзер і дуже просто створювати плейлисти, тобто зручно використовувати цей плеєр. Е, також для перегляду відео раджу встановити плеєр ві ел сі, тому що він відтворює всі формати будь-якого, е, розширення, будь-якого формату. Е, також для отримання якісних фотографій не потрібно трясти рукою, телефон має бути стабілізований. Також, щоб виходили якісні фото, ми фокусуємо в тому місці, в якому нам потрібно сфокусувати. Тобто не просто фотографуємо пальцем, е, ось тут, а фото-, фокусуємо, тримаємо декілька секунд, і воно в тому місці сфокусувало, де нам потрібно, і за рахунок цього виходить досить чітка, якісна, гарна фотографія. Як ми бачимо, всі текстури гарно дуже видно.
Також раджу вам одягнути телефон в чехол. Ось у мене є досить практичний чехол. Тоненький, прозорий. Не відчувається в руці, що він взагалі присутній на телефоні. І телефон робиться практичніше в використанні, тому що він не скользить і гарно лежить в руці. Також раджу поклеїти захисне скло. Як бачимо, у мене скло вже розбите. Якщо б не було скла, у мене вже розбився екран. Дякую за перегляд відео. Думаю, що вам інформація була корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.